Добрий день, шановні батьки! Сьогоднішній наш урок присвячений темі «Живі та неживі предмети». Я записала відеоурок спеціально для ваших діточок. Вам не треба бути разом з ними, можете просто посадити свою дитину, вімкнути цей коротесенький урок, і нехай ваша дитинка вчиться на моєму прикладі. Привіт, дитинко! Сьогодні ми будемо вчити з тобою, що таке живі та неживі предмети.
Подивись навколо. Які предмети ти бачиш? У тебе є поруч стіл, або ліжко, або стілець, або віконечко. Нас можуть оточувати різні предмети. Наприклад, в дитячій кімнаті є такі предмети. А ось тут на кухні є такі предмети. Якщо ми вийдемо на вулицю, ми побачимо ось такі предмети.
Скамійку, дерева, траву, дорогу. Або як тут, автомобілі, велосипед, людину, будинки, вулицю, дерева, будинки, ліхтарики.
Предмети бувають різними, вони бувають живими і можуть бути неживими. На неживі предмети ми кажемо, що це. Наприклад, що це? Олівець. Що це? Аркуш. Що це?
Назви предмети, які ти бачиш на екрані. Всі ці предмети відповідають на запитання, що це.
Ми ніколи не скажемо на маму, що це, або на тата, що це, або на якусь людину, або на тварину, що це. Уяви собі, що це? Що це пішло? Собака. Ні, ми так не скажемо. Що це? Ходить дитина. Ні, ми скажемо, хто це. Живі предмети, вони відрізняються від неживих. Всі живі предмети, вони можуть дихати. Вони видають якісь звуки. Вони народжуються, вмирають, ростуть, розвиваються. Це і є живі предмети.
Назви всі живі предмети, які ти бачиш на екрані. Всі ці предмети відповідають на запитання, хто це.
Наприклад, перед тобою я – це і є живий предмет. Чи є у тебе хтось там в кімнаті живий? Ще, крім тебе. Ось ти, хто там ще є у тебе живий предмет? Ось в цій кімнаті подивись уважно. Є хлопчик живий предмет і оця киця. А тут є песик живий предмет і ще є пташка живий предмет. Давай спробуємо з тобою знайти поки тільки живі предмети. Давай перевіримо. На цьому малюнку живі предмети ось такі.
Це метелик і песик.
А тепер давай спробуємо знайти лише неживі предмети, на які ми кажемо, що це. Наприклад, що це стіл, що це шухлядка, що це квітка, що це вікно. Дивись на екран і знайди лише неживі предмети. А тепер давай перевіримо.
Неживі предмети тут м'яч, книги, ялинка, чайник, дзига, шишка. І також заварник для чаю, годинник, повітряні кульки, жолуді і пензлик. На цьому малюнку неживі предмети яблуко, автомобіль, потяг, чашка, олівець, пенал, молоток і капуста.
Ти впорався? Ти молодець? У тебе все добре вийшло. Я дуже рада за тебе. А тепер давай подивимося на цей малюнок і спробуй так. Перший предмет і сказати живий чи не живий, другий предмет живий чи не живий, третій і так далі.
Наприклад, хто це? Жінка.
Що це? Хмара. Хто це? Хлопчик. Що це? Дерево. А тепер ти став запитання, хто це або що це, і відповідай на них. І тепер ускладнимо малюнок з дощовою погодою. Скажи, кого ти бачиш і що ти бачиш. Називай, хто це. А далі став запитання, що це, і відповідай на нього. Давай перевіримо, хто це діти, що це парасольки, що це дощ. Тепер знову сам став запитання і відповідай на них. Давай перевіримо, хто це жаби, хто це дівчинка, що це дощ, що це парасолька, що це калюжа.
Давай спробуємо разом. Пенал
Що це пенал?
– неживий предмет. Квітка,
Що це квітка?
пташка – живий предмет.
Хто це пташка?
Ваза – неживий предмет.
Що це ваза?
Людина – живий предмет.
Хто це людина?
Слон – живий предмет. Хліб – неживий предмет.
А тепер давай я трішки завдання ускладню. Будемо дивитися на екран і запитувати, хто це чи що це. Спочатку я, потім ти. Що це? Колосок. Що це? Дерево. Хто це? Дівчинка. Що це? Велосипед. Хто це? Верблюд. Хто це? Зебра. Тепер ти. Давай перевіримо.
Що це бутерброд? Хто це собака? Хто це черв'як? Що це коробка? Що це серце?
Я сподіваюся, у тебе все вийшло.
Я впевнена, ти молодець.
До нової зустрічі, до наступного уроку.
Я сподіваюся, мої поради стають вам у нагоді. Дивіться канал «Крок до школи», пропонуйте його близьким, знайомим, друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом. На все добре і нехай якнайшвидше настане перемога в нашій Україні. Далі буде інформація виключно для батьків. Шановні батьки, доступні уроки з живим прикладом. Я створила спеціальні покрокові заняття для навчання читанню на своєму власному прикладі з маленьким учнем, який ще не вміє читати. І ці уроки можна придбати. Всього дванадцять відеоуроків в готовій розробці. Вам необхідно їх просто вмикати, слухати і робити те ж саме. Уроки підійдуть для звичайних дітей, яким легко дається навчання, для тих, хто не знає букв, хто не вміє читати, хто не володіє обізнаним читанням. Мої уроки ідеальні для навчання непосидючих дітей, тому що мій учень саме такий. Я часто чую питання, як навчити неслухняну дитину, яка не хоче вчитися, яка не може всидіти на місці. Мені що, її силою тримати? Так ось, мої уроки, які ви можете собі придбати з детальним відеопоясненням для батьків, якраз дуже активною дитиною. Ви побачите, якою мовою потрібно спілкуватися з такою малечею, та як, маючи один лише букварик і аркуш з ручкою, можна заохочити дитину швидко навчитися читати. Ви побачите, як уникнути шаблонні помилки дітей батьків, як завдяки моїм власним лайфхакам пояснити дитині нову букву, склад або наступну тему з розвитку мовлення. Якщо ви будете вчитися за моїм прикладом, ви дізнаєтеся не тільки, як саме потрібно вчити читати, але й і про звукові схеми, поділ слів на склади. Простим і доступним поясненням я навчу будь-яку людину – маму, тата, бабусю, дідуся, сестру, брата, молодого вчителя або недосвідченого репетитора, або того, хто планує стати репетитором, працювати з майбутнім першокласником на моєму власному прикладі.
Крок за кроком, і ви пануєте дуже швидко читання з маленькою дитиною, при умові, якщо будете копіювати моє навчання. Я вам гарантую, після дванадцяти живих уроків ваша дитина зрозуміє механізм читання і швидко навчиться читати всі інші букви. Чому мої учні слухають мене, виконують те, що я їм кажу, сидять, працюють і гарно вчаться? Справа не в тому, що я маю спеціалізацію, фах, в те, що я вчителька, а ви маєте іншу професію. І справа зовсім не в тому, що ваші діти більш непосидючі, ніж мої учні. А справа виключно у вашому підході до дитини, інтонаціях та заохоченні, плюс конкретному поясненню матеріалу. Як придбати уроки? Звертайтеся до мене в приватні повідомлення. Наведіть на цей код або перейдіть за ним якраз у Телеграм і зможете списатися зі мною. Я працюю в основному за цим буквариком. Це буквар Жукова, він є у вільному продажі. Уроки виглядають таким чином, як ви бачите на екрані, вони за закритим посиланням. Більш детальніше про ці уроки або приклад, відеоприклад з цих уроків ви можете побачити у цьому відео, яке ви бачите на екрані.